Може вам розслабитись і увійти зараз в приємний, спокійний стан і вгамувати тривогу. Після нього ви налаштуєте свій мозок засинати легше та спати глибше. Якщо ви будете робити цей невеличкий гіпноз щодня протягом тижня, ефект буде накопичувальним і якість вашого сну значно покращиться. Так само цей сеанс підійде, якщо вам необхідно за короткий час розслабитись та відновити сили. Півгодини такого трансового розслабляючого стану – це чотири години звичайного сну. Ви будете почуватись значно краще. І зараз будьте ласкаві, поставте цьому відео лайк та підпишіться на мій канал, щоб слухати класні гіпносеанси українською для здоров'я і самовдосконалення. Якщо ви напишете мені коментар, я неодмінно вам відповім. Добре, лягайте зручніше, краще вимкнути освітлення, переконайтесь, що вам комфортно, і ця поза зручна, нічого вам не заважає. Всі пристрої зв'язку вимкнені. Не треба закривати очі. Дозвольте погляду блукати, роздивляйтесь кімнату, об'єкти навколо себе. І через якийсь час нехай погляд зупиниться на якійсь точці. Ви обираєте місце на стіні або на стелі, за яке можете зачепитись поглядом. Так, добре. І ви фіксуєте там погляд та увагу. Чим більше ви зосереджуєтесь на цій точці, тим більше розслабляєте тіло. Чим більше концентруєтесь, тим більше розслабляєтесь, наче вся напруга через очі передається на ту зовнішню точку. Десь там, у просторі, вся напруга фіксується десь там.
Продовжуйте дивитись на вашу точку і дайте подумки команду своїй підсвідомості. Коли мої очі закриються, я перейду в стан глибокої релаксації, глибокого сну. І ще раз, коли мої очі закриються, мої повіки зімкнуться, я перейду в стан тотального розслаблення. Продовжуйте дивитись в цю точку, концентруйтесь на ній, відчуйте, як стомлюються повіки, та одночасно спостерігайте, як ви дихаєте, як рухаються м'язи живота, грудної клітини, як кожен вдих і видих перекочуються, наче хвилі через ваше тіло. Вдих, хвиля піднімається, видих, котиться на берег і розчиняється. І знову вдих, піднімається, видих, опускається, розчиняється. І, можливо, вже зараз ваші очі закриються, або ви відчуєте, що все більше б хотілося їх закрити і поринути у відчуття свого тіла. Так, добре. М'язи тіла все більше розслабляються. Все ваше тіло відпочиває. Ваш мозок відпочиває. Навіть прямо зараз ви вже переходите в цей стан відпочинку та відновлення. Ваша нервова система відновлюється прямо зараз. Енергія повертається у ваше тіло, а ваша свідомість звільняється. Просто дозволяйте собі з кожним вдихом та видихом розслаблятись все більше і більше. А також зосередьтесь на моєму голосі.
Добре. Мій голос дозволить вам розслабитись ще більше. І ви помічаєте, як починаєте поступово відпливати у світ сновидінь, глибокого, спокійного сну. Дуже добре. Помічайте, як ви просто розслабляєтесь і дозволяєте собі лежати спокійно. І продовжуєте слухати тільки мій голос. І мій голос допомагає вам зануритись у надглибокий розслаблений стан. І починайте дрейфувати, відпускати все, що вас хвилювало протягом цього дня, всі турботи, все, що викликало занепокоєння, ви відпускаєте і дозволяєте собі залишити це десь там. Все, що потрібно, це продовжувати розслаблятись і слідувати за моїм голосом. І робити це легко, без зусиль. Просто повністю розслабляйтесь. І так само, коли ви наступного разу будете лягати спати, вам не потрібно буде нічого робити. Ви зможете зайти в цей стан дуже легко. Абсолютно нічого не треба робити, тому що день закінчився і настав час відпочинку. І більше нічого не треба робити. Все, про що потрібно подумати, хвилюватись, можна відкласти на потім. Все, що треба зробити, ви зможете зробити це потім. У вас є час, є така розкіш. Ні про що не думати, ні про що не хвилюватись. Просто слухайте мій голос і зверніть увагу на поверхню, на якій ви лежите, диван або ліжко, і одночасно відчуєте, як повіки стають важчими, злипаються так, наче зліплені, склеєні, зростаються, стають одним цілим.
Прямуйте далі за цим відчуттям тотального розслаблення. І так щоразу, коли ви будете засинати, ви будете помічати, наскільки важкими стають ваші повіки. Просто відпочивайте, прямуйте за моїм голосом. Робіть ваші вдихи дуже повільними, а видихи ще повільнішими. Добре. Помічайте, наскільки розслаблені та важкі ваші повіки зараз. Просто уявіть, як ви засинаєте, як засинаєте дуже швидко, легко і так добре. Дозволяйте собі плисти за цим відчуттям і почуватись неймовірно добре. З кожним вдихом тіло отримує силу та енергію. З кожним видихом ви позбавляєтесь стресу, напруги та тривоги. Ви поринаєте в сон, розслабляєтесь ще більше. З кожним вдихом і видихом все глибше і далі, спати глибше, міцніше. Помічайте, як всі зайві думки просто тануть. Уявляйте собі, як босими ногами ви повільно переступаєте по траві. Вас огортають м'які сутінки. Тут так комфортно, так добре. Вам тепло і приємно. Навколо неймовірної краси дерева, квіти. Десь там вгорі у вас над головою, в листях дерев, чутно гомін неймовірних птахів. Так, цей ліс казковий. Ви почуваєтесь, наче вдома. Легко, радісно та безпечно. І крок за кроком ви йдете по цій стежині і навіть помічаєте, наскільки м'яко та комфортно по ній ступати.
І от ця стежка наче зникає. І з-поміж дерев ви помічаєте сріблясте сяйво. І чим ближче ви до нього наближаєтесь, тим яскравіше воно стає. І так кортить побачити, що там за деревами. Добре. Ви прямуєте туди і бачите, що сяйво – це поверхня води, це чарівне озеро. Його вода світиться сріблястим сяйвом. І ви відчуваєте сильне бажання торкнутись цієї прозорої, чистої, сяючої води. Так, ви поринаєте в сон, розслабляєтесь ще більше з кожним вдихом і видихом, все глибше і далі, спати глибше, міцніше. Коли ви опускаєте у воду пальці ніг, ви відчуваєте тепло та енергію, що розливається по тілу. Ви поступово заходите у воду настільки, наскільки вам комфортно. І це світло, яке випромінює чарівна вода, проникає в кожну клітинку вашого тіла і забирає, змиває весь бруд, напругу, всі хвороби, всі турботи, весь стрес, все зайве. Тіло стає чистішим і здоровішим. З кожним вдихом сріблясте сяйво огортає вас зовні та проникає всередину. З кожним видихом ви позбавляєтесь всього зайвого. Так, добре. Ви поринаєте в сон.
Розслабляйтесь ще більше. Здоров'я та сила повертаються у ваше тіло. З кожним вдихом і видихом спати глибше та міцніше. І прямо зараз виникає бажання розслабитись ще більше, адже здатність розслаблятись просто безмежна. І ви просто можете лягти на цю чудову теплу воду і віддати їй вагу всього свого тіла, всі свої турботи, всі свої хвилювання, відчути, як вода дбає про вас, ніжно несе в світ сновидінь, і весь Всесвіт дарує вам турботу і тепло. Думки розчиняються, сріблясте сяйво огортає вашу голову, і ви відчуваєте, як розум очищується, думки й хвилювання розчиняються, лишаються лише світло і простір зовні та всередині. І ви стаєте одним цілим з цим блискучим світлом. Все ваше тіло, ваш розум, ваша свідомість – це легка, біла, сяюча енергія. Як добре ви поринаєте в сон з кожним вдихом і видихом. Все більше здоров'я та сили у вашому тілі. Спати глибше, міцніше.